Мої вітанечка, дорогі друзі, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Ми знаходимося на нашій площадочці в місті Радивилів. У нас є доставка по всій території України. Дорогі друзі, я дякую вам всім за перегляд, дякую за підписки та лайки, які ви ставите. Обов'язково, якщо ви хочете хороший автомобіль, чи Honda, чи будь-яке інше авто, підписуйтесь на наш YouTube канал. Також знизу є посилання на наші Viber і Telegram канали, куди ми закидаємо фотографії і опис автомобіля. Також дуже зручно там бути в каналі, тому що закинули фотографії в саму першу чергу, як тільки купили автомобіль у Європі, і ви можете викупити його в першу чергу по хорошій ціні, друзі, і зразу ж таки не пропустити автомобіль своєї мрії. Сьогодні у продаж поступає всіма улюблене авто. Це всіма улюблений кросовер Honda C R V три. Друзі, цих автомобілів вже зна-, залишилось дуже-дуже мало в хорошому стані. На ринку України вони дедалі більше зустрічаються на українській реєстрації, а пригнаних їх дедалі менше. Все, звісно ж, е, роки. Автомобілі хороші, надійні, комфортні, і люди їх мало продають, на них їздять дуже довго. А, ну і, звичайно ж, якщо й продають, то на українській реєстрації, їжджені по Україні і вже, е, тут мінялися масла, фільтра і тому подібне. Наше авто свіжопригнане із Європи, без пробігу по Україні, в рідній фарбі і з хорошим, чесним і перевіреним пробігом. Я вам зараз показую зовнішній стан, і ви мені скажете, друзі, чи міг я скручувати пробіг, чи я не скручую, чи взагалі, ну от, е, про мою роботу ви трішки розкажете. Я вам зараз показую зовнішній стан нашого автомобіля. Я показую його лакофарбове покриття, я показую вам ось отак помалесенько, гарно, повільно, показую його лакофарбове покриття, показую його кузов, показую його салончик, показую його взагалі всю складову, яку можу тільки для вас показати. Друзі, наш автомобіль свіжопригнаний із Європи дві тисячі одинадцятого року випуску, без пробігу по Україні. Він не має абсолютно жодного пробігу, він щойно свіжопригнаний, розмитнений і сертифікований. Тобто цей автомобіль поступає у продаж прямо зараз. Е, автомобіль приїхав своїм ходом, не зауважень, недоліків в ньому немає. В ньому реально хороший стоїть надійний дизельний двигун два і два ай ді тек. В ньому стоїть автоматична коробка передач, гідротрансформатор, проблем з нею ніколи немає. І в ньому, звичайно ж, повний привід чотири ве де. З приводом також в них ніколи проблем немає. Це не Саф-, не Санта-Фе і не Соренто, тобто Honda. Це реально дуже надійний автомобіль, навіть в тому плані, що з яким би пробігом вона не була, вона завжди залишається надійною. І повірте мені, друзі, я зустрічаю ці автомобілі у Європі і у Швейцарії з великими пробігами. Є, звичайно, ми беремо для вас хорошими, чесними пробігами, але ми зустрічаємо ці автомобілі з пробігами поза триста тисяч. І бачу так само в Україні є люди, які їздять на цих автомобілях і мають пробіги вже вони триста плюс, і їм нічого не бракує, абсолютно. От зараз, прямо зараз, я вам тако коротенько покажу салончик, для того, щоб ви от мали уявлення просто. Зауважте зразу, лобове скло оригінальне, панорамочка цілесенька. По салончику, дивіться, я так в двох словах просто покажу вам. Пороги цілесенькі ідеально. Сідушечку ніхто не робив, нічого не шив, не фарбував, руля ніхто не фарбував, нічого не робив. Все в оригіналі, отак як воно є. От я вам коротесенько показав салон. Зараз я буду вам показувати більш детальніше розгорнуте відео, але насамперед я б хотів вам сказати, так як вже пройшло три хвилини відео, Не кожен додивлюється до кінця, але повірте мені, що цей автомобіль вартий вашої уваги, ваших грошей і, е, та й взагалі, в принципі, він вартий до покупки, тому що це Honda C R V, це одинадцятий рік випуску, автомобіль пригнаний із Європи, без корозії, без нюансів, без недоліків, без будь-якої ржавчини і тому подібне, в рідній фарбі, без Д Т П чи без пошкоджень, і має чесного та перевіреного пробігу особисто нашої компанії двісті шістдесят тисяч кілометрів. Що я рахую? Я рахую особисто, моя думка як експерта, як людина, яка займається автомобілями вже довго, для цього автомобіля це взагалі дуже хороший і чесний, головне, що чесний пробіг. Тому що, друзі, ну як ви хочете, щоб автомобіль одинадцятого року мав, наприклад, кожний з них мав сто п'ятдесят-двісті тисяч? Такого не буває. Я, звичайно, кому не підходить цей пробіг, хто дивиться мене зараз, прямо зараз, друзі, я вас, я з вами не сварюсь, я нічого вам не кажу, але повірте мені, кому не, кого не влаштовує цей пробіг, хто для себе шукав Honda C R V по хорошій ціні, тому що ви знаєте, що автомобілі з більшими пробігами коштують дешевше, автомобілі з меншими пробігами завжди коштують дорожче. І це в мене на каналі завжди також підтверджено. Якщо я приганяв таку Honda, вона мала сто п'ятдесят тисяч пробігу, таке буває, повірте мені, буває. Вона буде на тисячу, півтори, навіть може й більше тисяч доларів дорожче. Все залежить від того стану, від комплектації. Наше авто має двісті шістдесят тисяч оригіналу, і я рахую на свій рік, на свій пробіг, на все це воно в ідеальному стані. І я його рекомендую до покупки, тому що краще купити в нас хороше авто, перевірене, за яке я відповідаю особисто, ніж купити на авторія, десь на площадці або просто десь людей скручене, яке буде, ну не знаю, максимально якесь нечесне і тому подібне. Друзі, хороше авто, чесне і перевірене, без підкрасів, без недоліків, без зауважень. Я завжди вам кажу, я знаходжусь в себе на площадці в місті Радивилів, ми компанія VaSh CaRs, ми гарантуємо якість кожного нашого автомобіля. Щось не так, приїжджайте до мене особисто сюди і повертайте автомобіль. Я за кожне своє авто впевнений на всі сто відсотків. Отже, показую вам тепер його зовнішній стан, кузов і тому подібне. Дивіться, абсолютно ідеальне авто. Капот в ідеальному стані, без висічень. Ну, звичайно, сніг припав, я не можу ідеально показати, але е, все ж стараюсь показати. Дивіться на фари. Не вигорівші, не полущені, не потріскані, не запотівші, абсолютно в ідеалі. Зазорчики в бамперах просто суперово ідеальніші, нема нюансів. Е, по нижній частині ніде бампер не цокнутий, ніде бампер зауважень немає, ніяких тріщин, ніяких нюансів нема. Бампер цілесенький, тут також все ціленьке, не висічене. Тобто сколів, сколів мінімально. Ось є де-не-де, а ні, це навіть не сколи, це, друзі, е- сніг припав. Ну, є де-не-де, ось тут, наприклад, малесенькі скольчики. Ось. Ну, але це бампер, це, це нормально. Є для автомобіля, який має двісті шістдесят пробігу, який їздить по дорогах. Ви їдете спереду якимось автомобілем, назад камічки відсікають, і ось вам виходить сколи. Але при тому всьому фари ідеальні, зауважень по них нема. Бампер ідеальний, капот ідеальний. Тепер зверніть увагу, оригінальне лобове скло Honda. Одиничка стоїть, все в оригіналі. Панорама, панорамний дах оригінальний. Сколів на лобовому склі нема. Ну, звісно, не буде видно, але тому що сніг припав.
Я вам це гарантую. Е, рідкісні оригінальні диски. Комусь вони подобаються, комусь ні. Ну, знову ж таки, я не заставляю, друзі, їх можна замінити. Хороша зимова гума суперова. Просто я не знаю, який тут протектор, але зимова гума реально зачотна, тому що реально високий, високий в неї протектор. Переходимо далі. Також, що мені подобається, це максимальний фул, максимальна комплектація і повністю всі наші пластикові обвіси, ці, ці, і так ідемо по кругу. Вони йдуть в колір автомобіля. Це також надає автомобілю свого вигляду. Повірте мені, в мене нещодавно була Honda в пластиковому обвісі, тобто в сірому, такому темно-сірому. Вона, ну, виглядає зовсім не так. Тому повірте мені, друзі, що таке авто, воно набагато гарніше виглядає і має набагато кращу е, візуальну приємність, тобто набагато гарніше воно е, привертає собою увагу. Особливо, особливо Honda C R V, яка ще має спойлер, тому що без спойлера ви бачите, як іде автомобіль, ось так, і він такий злизаний. Так? Спойлер надає такої вигляду. Звичайно, там в характеристиках пишеться, що, що спойлер допомагає там їхати, допомагає там, що вітер там не задуває, якось не забирає, там щось, аеродинаміка і все тому подібне. Це все смішно, дурниці. Звичайно, спойлер тут тільки для зовнішнього вигляду. Ну, але зверніть увагу і погодьтесь зі мною, що спойлер надає зовнішнього візуального суперового вигляду. Гляньте, як класно і спортивно виглядає автомобіль. При тому всьому, що це Honda C R V, одинадцятий рік випуску, простий, хороший, простий надійний кросовер. Але навіть на цих дисках з цим спойлером в цьому кольорі автівка стає суперово виглядати. Переходимо далі. Парктронічки задні, парктронічки передні я вам показував, фаркоп з розеточкою. Так, стопи цілесенькі, що той, що той, по них зауважень нема. Резина гарна, що там, що там. Пластиковий обвіс весь колір, панорамний дах у нас іде на дві позиції, тобто я вам пізніше покажу його. Ну і в принципі, я думаю, що вісім хвилин повністю достатньо для того, аби зрозуміти, в якому косметичному стані, от зовнішній стан автомобіля, чи він задовільний, чи він має якісь зауваження. Я думаю, що моя аудиторія, вона розуміюча, вона хороша, і м, я впевнений на всі сто відсотків, друзі, що ви оціните це авто. Тому що ми не крутимо, наприклад, ми маємо змогу також з цього автомобіля зробити пробіг з двісті шістдесят, наприклад, на двісті тисяч, але немає потреби цього. Автомобіль реально хороший, якісний, чесний і перевірений. Я думаю, що двісті шістдесят тисяч на одинадцятий рік, хто для себе шукає Хонду, повірте, вона проїздить триста п'ятдесят чотириста тисяч, я думаю, ніколи по ній зауважень ніяких не буде, тому що це Honda C R V. І е, коли б ви не спитали будь-якого власника, який має Хонду, друзі, е, запитайте, от якщо маєте знайомих, які мають ці машини, якщо бачите людину в місті, в селі, де б не були, на дорозі, на заправці, які мають Honda C R V з дизельним двигуном два і два, запитайте, чи задоволені вони своїм автомобілем. Вони вам всі скажуть, що однозначно так. Хоча в більшості, я думаю, з них їздить на скручених пробігах, тому що не кожна компанія працює так чесно, як ми. Але все ж, переходимо тепер по салону. По салону тут все супер. Е, знову ж таки, я вам чому казав, що Ви б ніколи не вгадали, наприклад, якби от я крутив пробіги, да, ви б ніколи не дізналися, що тут двісті шістдесят тисяч, тому що по лакофарбовому все ідеально. Тепер зверніть увагу на дверну карту. Друзі, і так робить більшість людей. Приганяють хороші автівки з великими пробігами, крутять і продають за високими цінами. Але, ну, я, я не люблю, я не оцінюю того, друзі. Моя кожна машинка, от будь-яка з тих, яка стоїть на площадочці, вона має чесний пробіг. І я за це все гарантую і за кожний автомобіль відповідаю особисто. Отже, чотири склопідйомнички, дверна карта абсолютно в ідеальному стані, пластик, повністю ручечка, дивіться, вона взагалі не має ніяких потертостей, якихось подряпин і тому подібного. Все в гарному, дійсно збереженому стані. Що стосується от порога нашого автомобіля, дивіться, отут є малесенька вм'ятинка, ну але це пластиковий поріг. Загалом він весь цілий і не потертий. Наклеєчки тут, там він-кодик, е, ніде ремнем не побито, не обдерто, не здерто, хоча часто така проблема буває. Тепер переходимо по кермі і по сидінню. Це, напевно, що от дверна карта, кермо і сидіння – це, напевно, таких три речі, які найчастіше стираються в автомобілі при його частому і великому пробізі. Тепер дивіться на наше сидіння. По-перше, воно на електриці. Сидіння водія, воно на електрорегулюванні, і воно робоче і справне працює. Тепер дивіться на його е, шкіру. Ми її не шили, ми її не перешивали, вона не просиджена, вона в нормальному стані. Тобто, е, єдине, що легенька є прим'ятість. Але тут хороша дуже шкіра. В Honda реально хороша шкіра, і вона виїжджає свій кілометраж. Так, переходимо далі. Сидіння загалом, в принципі, в ідеальному стані. Я кажу так, як є на свої роки, на свій пробіг, воно в ідеальному стані. Панорама на дві секції, так як я вам казав, одна, друга, можна її закрити. Ага, потрібно ключ запалювання увімкнути. Зараз включимо, закриємо. Тепер тут ми маємо електродзеркала, електрорегулювання дзеркал, кермо шкіряне в гарному стані, зауважень по ньому нема. Зараз я сяду, заведу автомобіль. Дивіться, насамперед, в нас йде два ключики до автомобіля. Зараз буду заводити наш автомобіль. Супер, заводиться гарно. Моніторчик зразу загорається, Honda Navigator System. Якщо її перешити, можна увімкнути навігаційну систему. Так, дивіться на кермо, в якому воно стані. Зараз фокусую камеру. Ось. Кермо гарне, оригінальне. Де-не-де, ось, наприклад, ось такі місця є. Видно легеньку притертість. Тобто це нормально, ми його не фарбували, ми з ним нічого не робили. Максимально чесна машина, яка реально варта вашої уваги. Я не хочу, друзі, скручувати пробіг, не хочу там щось приховувати від вас. Хочеться репутацію заробляти чесно. Є датчик світла, є датчик доща в автомобілі, є спідометр, звичайно ж. Управління є нашим голосом, тобто можна підключити Bluetooth і говорити по телефону. Це буква І, можна там переключати е, різні налаштування, дивитися розхід пального, запас ходу і тому подібного. Е, так, електродзеркала. Дзеркала складаються, розкладаються, проблем з цим нема. І те дзеркало також складається і розкладається. Тепер, що стосується склопідйомників.
Примерзли вже трішки, розкладаються, розкладають, ой, заїжджають, виїжджають, проблем нема. Е, так, наша мультимедіа величезна, вона працює. Зараз вона мала би ще відкриватися якось. Ось так вона відкривається. Гарнесенько. Тут можна флешечку, якусь диска вкинути, що там би не потрібно. Тут і клос закрити. Пише, кружку не ставити, щоб ви знали, кружку не ставити. <laughs> Це жарт, але все ж. Коротше, по цьому нюансів нема, воно працює. Двохзонний клімат-контроль. Можна регулювати на одну сторону одне, на другу інше. Кондиціонер справний. Е, так, е, коробка передач автоматична. При вмиканні задньої передачі загорається камера заднього виду. Вмикаємо драйв і зразу вона вимикається. Тут ми маємо елект... механічний ручник, перепрошую, ну і, звичайно, передні підігрівчики сидінь. Тут ми маємо великий бардачок, і там, якщо не помиляюся, десь тут ми маємо ще роз'єми, там якийсь аукс і тому подібне. Два бардачки, верхній для якихось таких документів, ну і нижній також, в принципі, для якихось речей може бути або для документів. Так, показую, як закривається панорама, віддаляю. Ось так, шторками гарнесенько заїжджає. Все одночасно, нюансів нема. Просто нема. Відкриваю зразу підкапотний простір, щоб вам показати. Так, дивіться, по задній частині дверна карта абсолютно в ідеальному стані. Я думаю, що ви б ніколи не знали, який тут пробіг, якби його скручувати. Тому що, ну, от скажіть, які зауваження ви маєте по машині? Руль підтертий, ну да, ну чуть-чуть, можливо, десь, от десь, не десь, і то <clears throat> я б навіть не сказав, що він підтертий. Гляньте на те, на те кермо, гляньте на те сидіння, чуть-чуть прим'яте. Воно буває навіть на сто п'ятдесят тисяч прим'яте. Тобто це повністю нормально. Е, можна руля підкрасити, сідушечку підшити і, і все. Так робить більшість людей, друзі, але не ми. Продаємо хороші, якісні автівки для вас. Дивіться, потолочок чистесенький, гарнесенький, такі два підлокітнички є, вони піднімаються, ось так опускаються. Класне, хороше авто, коврички резинові у нас стоять, сідушечки складаються, не буду складати, тому що шторка до них підчеплена. Так, що по задній частині? Ми маємо шторку ось таку, ось так воно все складається. Ця відсутня поличка, також вона дуже рідко буває насправді, її виймають, якщо не помиляюся, власники, і ніколи не кладуть. Запаска, ключики, донкратки. Стандартно, навіть не буду тратити час на то все. Переходимо далі. Тут, що стосовно цієї дверної карти, абсолютно ідеал, пороги, сідушечки, також все в ідеалі. Переходимо до передньої частини, ну і, звичайно, по двигуну. Ага, і по лакофарбовому. Дивіться. Пасажира дверна карта, накладочки на пороги, сидіння пасажира, панорама закрита наша. Виглядає суперово. Як на мене, то автомобіль реально крутий. Ви мені що хочете, кажіть, а, наприклад, от зверніть увагу, зараз я його завів, він холодний, да? При тому всьому послухайте, як гарно і рівно працює двигун на свій пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів. Які нюанси по ньому можуть бути? А по ньому не буде нюансів, тому що, друзі, тут стоїть цепний ГРМ, тобто цеп. От я помовчу трішки, послухайте, як працює.
Я не знаю. Просто працює як часи. Дивіться, тут стоїть цеп, е, Г Р М, тобто, так? І е, часто от ви мене дзвоните, то питаєте, на якому пробізі треба міняти е, Г Р М. А я навіть не знаю, що вам сказати. Чесно, по факту навіть не знаю, що сказати, тому що Г Р М, от коли він цеп, да, цепний, його міняють по факту, коли е, починає шуміти, коли починає бути чути. А я не знаю, коли його чути. Я бачив машини з триста п'ятдесят пробігу, його не чути. Бачив чуть не чотириста, там триста дев'яносто пробігу, його не чути. Е, сто п'ятдесят, двісті, то це взагалі я навіть не можу сказати. двісті шістдесят тисяч він працює ідеально, просто ви чуєте на свої вуха. То що я можу вам сказати? Я не знаю, що вам сказати. Переходимо до лакофарбового покриття. Е, так, віддаляю. дев'яносто чотири, сто шість, сто шість, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сімдесят дев'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят, сто, кришу проб'ємо обов'язково, сто тринадцять. Тут метал дев'яносто сім, а це вже йде пластик. По задній частині дев'яносто сім, сто сім, вісімдесят сім, вісімдесят сім. Тут обов'язково проб'ємо дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири, стійка сто один, дев'яносто один, вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім, вісімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто вісім, сто п'ять, сто п'ять, сто двадцять п'ять, сто, сто, ну і капот. триста, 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 триста сорок п'ять, триста чотири, триста тридцять, двісті дев'яносто вісім. Капот перефарбований, я думаю, що скоріше всього від сколів, тому що двісті шістдесят тисяч кілометрів, зверніть увагу, ні одного скола ви не знайдете, абсолютно. Але робилося в Європі, по кольору все ідеально зійшлося, тому ви можете не хвилюватися за це. Друзі, хороша, якісна Honda C R V без підфарбувань. Єдине, ну, це капот. Я від сколів, я вам зразу показав і сказав, сам ось бачите, всі заміри по капоту б'ються ось так, двісті дев'яносто вісім, тобто фарба, нічого більше. Е, і повірте мені, якщо ви боїтеся, там, можливо, там, е, колись я чув такі питання ваші, що от воно пофарбоване, воно облізе, воно ще там щось, воно ще там щось. Не, не слухайте нікого, ніколи воно не облізе вам, та фарба. Люди їздять на битих американцях, які складені з п'яти частин, крашені, шпакльовані, і вони їздять, вони не облазять. Повірте, вам Honda з крашеним капотом ніколи в житті проблеми не зробить, друзі. Воно буде їздити ще краще, ніж було заводське. Е, тим більше робилося воно в Європі. Отже, Honda C R V, одинадцятий рік, два і два дизель. Е, автоматична коробка передач, повний привід чотири В Д, гарний світло-коричневий колір, максимальний фул. Е, автомобіль вже свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований. У нас на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів, є доставка по всій території України. Ви до мене дзвоните, я вам прораховую по вашому кілометражу. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.